Lesya Українка. Contra spem spero. Без надії сподіваюсь. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весна. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну вланарку темних ночей. Я не дам свому серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть налягла. Смерть наляже на груди важенько, сніг застеле сувора імла. Але дуже заб'ється серденько, може, лютую смерть подола. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.